Сьогодні у Полтавському районі майже о п'ятій годині ранку перекинувся автобус «Неоплан». На момент аварії у салоні знаходилося сорок вісім осіб у віці від двадцяти одного до шістдесяти шести років, родом з Луганщини.
Сьогодні близько четвертої години п'ятдесяти хвилин на триста двадцять четвертому кілометрі автодороги Київ-Харків трапилась дорожньо-транспортна пригода, в якій восьмеро людей отримали травми. п'ятдесятичотирирічний водій автобуса «Неоплан» поблизу села Абазівки з'їхав у правий по напрямку руху кювет та допустив падіння автобусу на правий бік.
Рухався автобус у напрямку Харкова. За попередньою інформацією, водій здійснював нерегулярні перевезення пасажирів за маршрутом Київ-Луганськ.
Після надання медичної допомоги п'ятеро пасажирів були відпущені додому, троє залишились госпіталізовано. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події.
За фактом Д Т П відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до травмування людей».